В великій країні під морем хоробрий воїн не вжив, доля його сплетена горем, та поки він жив, не тужив. Батька свого він відрада, спадкоємець гідний росте, славетного роду столичного граду глави він місце займе. Він воїн, яких пошукати, перемог його не злічити, лиш за мир меча буде брати, та на війні береже навіть квіти. За доброту свою та відвагу миротворцем його в нас прозвали. Має він запал та наснагу, не знайдеш людоїв його, щоб не знали. Визнання й всебічна повага до краси його та й заслуг. На балах прикута увага, лиш до нього пані всіх і слуг. Волосся його білосніжне, гордість великого роду, а погляд суворий та ніжний, в нім бачиш чарівну свободу. Очі два місяці дивні чудові, сонячні краплі у них, переливи у погляді просто казкові, та не побачиш так просто ти їх. Відважний, безстрашний, мудрий та сильний, серце немає в нім меж. До кожного з нас уважний він пильний, та долі ти не минеш. Одного разу в далекій дорозі він дівчину чарівну зустрів, перед нею стояти воїн не в змозі, казковий голос його захопив. Вона гарніша зорі на світанку, миліша роси на траві. Говорили вони без перестанку, та місяцю немає в крові. А в його тіло Не можна нечистий шлюб брати, але воля воїна справжня твердиня, сам вирішив, як же вчиняти. Усього свого зрікся, він покинув сім'ю, хоч батька визнати шлюб він просив. Та ні за що швидше тебе вже я б'ю, ти себе вже цим всім погубив. А з тобою я вб'ю дружину і дитя, лиш трапся на очі ще раз. Немає у вас свого майбуття, розійшлись вони в той же час.